Ви на каналі Історична Ретроспектива, і перед початком, якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, станьте спонсором або вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. У цьому відео ми розглянемо середньовічне містобудування, а точніше, як насправді виглядали середньовічні міста, оскільки слово «будівництво» в цьому контексті може бути дещо занадто гучним. Річки та інші водойми були важливим фактором у заснуванні багатьох середньовічних міст. Ці водойми були важливими для транспортування товарів, риболовлі та живлення млинів. Перед оборонними стінами розташовувалися смердючі та брудні передмістя. Люди, які там жили, займалися забоєм і зняттям шкіри з тварин, переробкою тваринного жиру та іншими подібними справами. Передмістя зазвичай розташовувалися біля воріт, що вели до міських кварталів. Часто ковалі також проживали за межами стін, у передмістях. Місто було поділено на райони, які займали певні спеціальні класи та професійні спеціалізації. У районі біля міських стін часто проживали м'ясники, а також теслі та колесники. Будівлі у цій місцевості зазвичай були невеликими і зводилися майже хаотично з дерева низької якості. У віддалених куточках міста можна було знайти сиротниці та притулки, які часто охоронялися релігійними орденами. Цікаво, що університетські будівлі зазвичай також розташовувалися на околицях міста. Це є типовим середнім містом за розміром, з населенням приблизно п'ять тисяч мешканців, тому воно трохи замале, щоб реально підтримувати університетські будівлі, але най воно буде. Головні дороги були широкими і добре укладеними, часто викладеними камінням або колодами, але більшість вулиць були вузькими. Більш величні вулиці були обладнані водостоками для відведення води, а на менших вулицях відходи або відводилися через дерев'яні жолоби, або просто викидалися з вікон. Вулична мережа виникла досить органічно, слідуючи шляхам, прокладеними людьми, тваринами або возами, а будівлі будувалися вздовж них. Ось чому багато середньовічних вулиць такі звивисті. Однак у рідкісних випадках міста будувалися в нових місцях на основі проєктних планів, що призводило до набагато більш регулярної вуличної мережі.
Найбагатші мешканці міста зазвичай жили поблизу головної площі, а їхні будинки були найвищими і найприкрашенішими. Бідніші купці та ремісники зазвичай продавали свої товари в кіосках біля громадських будівель. Еліта міста часто складалася з кравців, тому їхні комерційні будівлі були найрозкішнішими після ратуші, яка слугувала резиденцією адміністративних і судових органів, а також архівом. У підвалі ратуші була в'язниця і камера для тортур. Іноді за відсутності належної ратуші засідання ради проводилися в тавернах. Головна площа здається трохи марною тратою дорогоцінного простору, тому вона рідко фігурує. Ще однією більш важливою особливістю головної площі було джерело води – колодязь або насос. У європейських містах церква з дзвіницею часто розташовувалася на розі ринкової площі і слугувала важливим спостережним та інформаційним пунктом. Дзвони церкви дзвонили, щоб повідомити людей про важливі події та небезпеки. Також завжди було місце для так званого рибного ринку, де продавалися смердючі товари, десь поблизу однієї з брам. Тепер звернемо увагу на багатоквартирні будинки, що оточують вузькі середньовічні вулиці. Існувало дві дуже характерні техніки будівництва, і обидві виглядали однаково після штукатурки. В обох випадках будівництво здійснювалося з дерев'яних балок і стовпів. Заповнення стін могло бути зроблено з цегли в разі пруських стін, або з комбінації глини, піску, соломи та тваринних екскрементів в разі техніки плетіння та обмазки. Масивні балки використовувалися на фундаменті та на вершині стовпів. Горизонтальні балки також могли бути додані прямо під і над вікнами. Стовпи розміщувалися досить щільно, кожні один або півтора метра, а кути зміцнювалися діагональними балками. У випадку середньовічних будівель більше – це краще. Дахи в середньовіччі зазвичай були круто нахилені, часто під кутом сорок п'ять градусів або більше. Найпоширенішими матеріалами для покрівлі була керамічна черепиця, шифер або дерев'яна дранка. Мансардні вікна додавали особливого шарму і могли мати різну форму. Димарі також були важливою особливістю середньовічних будинків, оскільки багато кімнат потребували власного каміна для опалення. Зазвичай вони були згруповані разом, як показано на цьому прикладі. Димарі в заможних будинках могли бути досить екстравагантними.
Однак у деяких випадках дахи були обладнані лише жалюзі для вентиляції. Будівлі доводилося втискувати на невеликій площі в межах міських стін, тому вулиці, повторюсь, були дуже вузькими. Ця техніка називається джеттинг і дозволяла отримати додатковий житловий простір. Важливо зазначити, що джеттинг повинен підтримуватися щільно укладеними горизонтальними балками. Перші поверхи міських будинків часто використовувалися для комерційних цілей. За оцінками, у середньовічній Європі до дев'яноста відсотків населення було неписьменним, тому візуальні знаки відігравали вирішальну роль у спілкуванні. Вони інформували про місцезнаходження підприємства, вид товарів і послуг, що пропонувалися, а також навіть про ціни. У середньовічні часи вікна зазвичай не були засклені. Замість цього для захисту від холоду і дощу використовували дерев'яні віконниці. Іноді для закриття вікон використовували також тонкі тваринні міхури або пергамент. Після замочування в олії вони ставали дещо прозорими. У пізньому середньовіччі найбагатші люди нарешті змогли дозволити собі засклені вікна. Однак шматки скла часто були невеликими, товстими і нагадували дно пляшок. Вікна в середньовічних будинках часто були невеликими і розташовувалися високо на стінах, щоб максимально забезпечити приватність і безпеку. Дизайн вікон сильно відрізнявся залежно від регіону, погодних умов і багатства власника будинку.